Малята, всім привіт! З вами на зв'язку вихователь групи «Метелики» Аліна Олегівна. І сьогодні я пропоную розпочати наше маленьке заняття з того, аби відгадати цікаву загадку. Позаду мене є картинки, вони є маленькими підказками. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, заплела всім вербам коси чарівна цариця. Як ви гадаєте, що це за пора року? Правильно, молодці, це осінь. Умнічки. Діти, а що відбувається з природою восени? У нас все так же тепло? Чи стає все холодніше? Як ви гадаєте? Правильно, стає все холодніше, ось дмухає сильніше вітерець, так, часто йдуть дощики. І зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Хмаринки-веселинки». Отож, перед вами будуть картинки, і на них зображені хмаринки, і вони будуть на щось схожі. Діти, а ваша задача згадати або пофантазувати, на кого ж схожі ці хмаринки. Я впевнена, ви впораєтеся. Ну що, дітки, сподобалась вам гра? Мені дуже сподобалось. Отож, підсумовуємо наше спостереження за небом, за хмаринками. Осінь дуже кольорова та цікава пора року.